Арсеній Ценюк, прем'єр-міністр України з 2014 до 2016 року. Приєднується до нас із Брюсселя. Ласкаво просимо до Welle. Радий вас бачити, Філаста. Дякую. Почнімо з ваших думок щодо новини про те, що тіла понад 1200 загиблих українських солдатів щойно повернулися додому. Ми оплакуємо загиблих тих, хто був убитий росіянами. І ми молимося за їхні родини. Ми закликаємо Росію виконувати закон про полонених. Але Росія не хоче дотримуватися міжнародних зобов'язань. Їм немає діла до міжнародного права. Вони вважають, що єдиний міжнародний закон, якого вони можуть дотримуватися, це закон сили. Незважаючи на це, ці обміни полоненими були єдиним конкретним результатом останніх прямих переговорів між двома сторонами в Туреччині. Президент Зеленський заявив, що подальші переговори не мають сенсу без безпосередньої участі Путіна. Чи поділяєте ви таку оцінку? У мене інша точка зору Путін не хоче миру, і це абсолютно очевидно. Тому він тягне час. Він хоче перехитрити, переграти західний світ, Україну. І Він хоче завоювати Україну, а потім піти далі, спробувати атакувати Європейський Союз. Тому я вважаю, що зараз потрібен не Путін за столом переговорів. Нам потрібно, щоб повернулися в гру президент Трамп та адміністрація США. Наразі адміністрація США не хоче запроваджувати додаткові санкції, і немає чітких ознак того, що адміністрація Сполучених Штатів готова надавати будь-яку додаткову військову підтримку Україні. А це саме те, що нам необхідно. І ви, Філе, щойно згадали про систему протиповітряної оборони в Україні. Хочу дуже чітко сказати, вона скорочується. Наші запаси вичерпуються. Ви бачили, що сталося за останні кілька днів. Росіяни навіть пошкодили собору Києві. найважливіший храм України. Вони здійснюють комбіновані повітряні атаки: балістичні ракети, крилаті ракети, безпілотники. Тому нам терміново потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони. Я дуже засмучений рішенням США перенаправити в інші місця 20 тисяч ракет, які вже були спрямовані на підтримку України Зрозуміло. Отже, здатність України захищати себе зменшується, і Сполучені Штати як видається, все менше й менше схильні брати активну участь у цій боротьбі. Як тоді змінити думку президента Дональда Трампа Айбели вважаю, що в палаті представників і в конгресі США є більшість. погляньте законопроект, який був представлений лінці гремом, уже підтримали 82 представники сенату США це двопартійне рішення про запровадження додаткових жорстких санкцій проти тих, хто купує російську нафту. У першісвашносодиовальному кабінеті не визначилося з тим, чи підтримувати законопроект, чи відхилити його. Але Справа в тому, що всередині політичного істеблішменту США є політична воля допомагати Україні подивіться на опитування: понад 60% американців досі підтримують Україну, тож це вигідно безпосередньо Трамп. Якщо він хоче зберегти владу, якщо він хоче виграти проміжні вибори, які відбудуться через півтора року. То в його політичних інтересах підтримувати Україну і допомагаючи Україні, він фактично підтримує свої інтереси національної безпеки, адже це українські військові стерили російські сухопутні війська. Тому я досі вірю, що ми можемо повернути американців на правильний шлях. Принаймні, хотілося б так думати. Отже, у вас є, як ви вважаєте, підтримка в Конгресі, але президент США дедалі менше в цьому зацікавлений. Ми всі бачили протистояння між президентом Сполучених Штатів і президентом вашої країни президент Зеленський допомагає чи шкодить відносинам України зі Сполученими Штатами на чолі з Дональдом Трампом. Знаєте, він робить хорошу роботу. Як до речі, і канцлер Німеччини Вважаю, що мій президент ходить по лезу. з одного боку. Він не має права критикувати президента США. з іншого йому вдалося знизити напругу. Ви згадали про ситуацію в овальному кабінеті але згадаємо знакове фото в соборі святого Петра у Ватикані. Отже, на цій самій зустрічі, це те, що я знаю точно. Вони порозумілися з президентом Трампом. Це питання, як довго це тривало? Але принаймні, напруга знизилася. Гаразд. Ви згадали те, що ракети, які мали бути передані вашій країні, були перенаправлені до Ізраїлю Як це можна змінити? Як змінити сприйняття того, що Близький Схід та Ізраїль зараз є набагато більш пріоритетними в оцінці президента? ніж війна. Яка зараз триває у вашій країні Як цього можна досягти? Скажу так гадаю, ви пам'ятаєте, як президент Трамп неодноразово говорив, що те, що сталося з виведенням військ з Афганістану, було катастрофою? Тож вважаю, що Трамп не хоче мати ще один Афганістан в час свого президентства і для Трампа було б в десятеро важче пережити таку ситуацію. Адже якщо адміністрація США відвернеться від України, це буде гірше за Афганістан. Це була би політична катастрофа особисто для президента Трампа. Це мало би драматичні наслідки для всієї зовнішньої політики Сполучених Штатів, для безпеки Сполучених Штатів і для НАТО. І це залишило б кривавий слід на спадщині президента США. На цьому будемо завершувати. Дуже дякую, що приділили нам свій час, колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Дякую.